А в мене трошки такі неформатна парафія. <laughs>
З чого слід почати знайомство священику у новій парафії?
З молитви, зі знайомства із парафіянами, а потім придивлятися, яка є найбільша потреба, можна сказати, яка є харизма, чи які є болі в парафії.
Як виникла ідея мшанецьких колиб?
У мене щось таке ефемерне ще було, напевне, з шкільних років, чи десь там з семінарійних також, мені подобалось. І коли я прийшов на парафію Мшанець, то мені казали: йой-йой, що ж ти тут будеш робити, як це все там, ну, тяжко і так далі. Я кажу, нічого, я буду будувати колиби. Бо я отак пам'ятаю, я не пам'ятаю кому, але отак просто машинально відповів, я буду будувати колиби. От. І з того моменту вже ми почали працювати над цим проектом. Багато мені допомогло навчання, особливо навчання на мапі, потім представлення вже громаді, і разом з громадою почався процес будівництва, творення.
Що значить бути священиком у малому селі?
Бути священником. <laughs> Це всюди, священник є всюди, якби однаково, але у маленькому селі ти можеш знати більше людей, ти є в їхніх, ти знаєш більше їхніх потреб. Деколи потрібно привезти ліки, коли їдеш до міста. Було в часі карантину, ми навіть привозили якусь бакалію, там мішки з мукою, з борошном, з цукром, бо також був такий час. І також, напевне, маленьке село, то коли ти бачиш в церкві, що одне місце пусте, то ти знаєш, кого немає в церкві.
Парохи з сусідніх сіл черпають ваш досвід?
Скажімо так, не масово, але користуються. Так, є таке. Ну і багато чого ми навіть разом робимо, наприклад, навіть якщо на колибах, то з сусідніх сіл можуть приїхати діти, чи робимо якусь подію, тоді ми також об'єднуємося, тому що і сусідні села також не є великі. <laughs> Тому отак мусимо об'єднатися, мусимо бути якось разом, триматися, тому так. Коли в нас була вся така період боротьби за нашу дорогу, яку ми там боролися, тому і парохи інших сіл також включалися, бо ця дорога з'єднує 11 сіл, і різними способами допомагали, і тепер, відповідно, також користуються, бо село Мшанець – це є кінцеве село, а є ще всі ті села, коли ти проїжджаєш, коли їхати до Мшанця, там вже всюди є асфальт і набагато легше.
Як мотивувати громаду до активної участі у суспільному житті?
Від себе робити максимально, що тільки можна. Не мати ніякої прихованої, як то кажуть, в пазусі, якоїсь своєї ще додаткової мети чи додаткової цілі, а особливо чогось такого корисливого, що ми маємо, що мається на увазі. І Йти попри все, поки працює, не працює, важко, не важко, сам став, пішов, робиш, і це тоді працює. Іншим постійно потрібно спілкуватися з людьми і розповідати, що ти хочеш, як це має виглядати. І я себе вже тепер невеличкий досвід такий зловив на тому, що коли ти один раз розповів, от я хочу отак, отак, це має бути так, отак, і буде все добре, то один раз розповісти це замало. Тобто, бо кожен справді має свої уявлення, має свої якісь стереотипи, бар'єри, тоді це і важко. От, а коли ти один, другий, третій раз розповідаєш, показуєш, і навіть, можливо, хтось, хто спочатку був скептично ставився до цієї ситуації, до тої роботи, до того проекту, то потім розуміє, що це є добре. Опісля вже ми помічаємо постійно, що людей важко перший крок зробити до якоїсь спільної роботи. А коли ми вже робимо щось спільно, то тоді всі получають якесь таке невидиме, але таке конкретне задоволення, радість від того, що ми зробили щось разом. Потім, правда, вони забувають за це, і треба знову <laughs> наново мотивувати, але коли вже вдається щось зробити, це також це і добра пам'ять.
Які основні риси намагаєтеся прищепити парафіянам?
Щирості і щирості в духовності. Тому що, знаєте, є така навіть фраза, що побожність – це не духовність, так? І оце це, що має бути. Також, що хочу, як ви кажете, прищепити, але щоб нам пасувало багато де викоренити, це обмову і осуд. Я розумію, що може там до кінця нам її не вдасться викоренити, але це дуже гальмує суспільне життя, суспільне, духовне, церковне життя. От, звичайно, ти скільки всього може людина напрацюватися, а яка не має якогось такого імунітету сильного, духовного, якщо так можна сказати, і тоді почує, а він це зробив тому і тому. І тоді людина розчаровується, все, мені сказали, що я там не так співаю, чи я не так це зробив, все, я то не буду робити. Це не добре. Я над тим багато думаю, якби, що нам заважає рухатися впевнено. Тому фундаментально це риса, напевно, довіри. Бо Бог нам довіряє найбільше, і коли в нас буде довіра один до одного, то і суспільство, громада, сім'я буде набагато кращою.
Як може розвиватись село далеко від цивілізації?
Перше, що зараз питання далеко-недалеко від цивілізації, воно вже є дуже відносне. Тому навіть ситуація років 10 чи 20 тому була зовсім іншою, а ще ковід ще вніс свої корективи, і всі зрозуміли, що село це зовсім не так аж і погано, і село має багато своїх переваг, так як і місто має свої плюси-мінуси, так також село. В принципі, зараз, якщо говорити про побут, то життя в селі не дуже в такому базовому рівні відрізняється від міста, тому що кожен має будинок, кожен має ремонт, кожен має ванну у дому, може мати, так, тому кожен має інтернет, має світло, тут взагалі з тим проблем немає ніяких. В нашому випадку село, як можна сказати, як далеко від великих міст, але село має свої плюси, коли Має такий природний потенціал для розвитку туризму. І ми справді в нашій громаді і в наших селах віримо і працюємо над тим, щоб туризм це був це те, на що ми робимо найбільшу ставку, і завдяки туризму село може розвиватися. Але також більше, ще, якщо говорити, бо туризм буває різний. Можуть приїхати, наприклад, ми маємо приклади такі, що хтось збудує готель, власник, і він вахтовим методом привозить туди людей на роботу і відвозить назад. І щоби село розвивалося, напевне, так як і місто, має бути підприємливий дух. Дух підприємця або відновлення. Не кожен може бути підприємцем, але коли ти починаєш сам мислити, що ти можеш зробити, як ти це можеш зробити, з ким ти це можеш зробити, не тільки прийти на роботу і піти додому, і мене більше нічого не цікавить, але коли є підприємництво, правильне підприємництво, з довірою також, то тоді є великі шанси, щоб село могло розвиватися, жити і жити дуже і дуже добре. Просто біда в тому, що все, що стосується підприємництва, ініціативи, дуже сильно викорінювалося навіть минулого століття у нашому народі. Так, всі ми знаємо, що таке є куркуль, розкуркулення, що це є. Це був господар, який вміг зорганізувати працю так, щоб жити з неї, і ще інші люди йому з цього жили. Він став автоматично куркулем, бо він був успішним. І зрештою, навіть багато хто боїться в нашому випадку, навіть в моїх селах також от бути успішним, щоб мені щось вдалося, от є якийсь такий внутрішній страх.
Як змінилися відносини всередині громади за час вашого служіння?
Я не можу так 100% судити, тому що я не знаю, які в них були до того <laughs> відносини, але гуртує. Будь-яка спільна праця дуже сильно гуртує людей. І ми маємо багато таких успішних прикладів, коли стираються гострі кути у спільноті. Наприклад, коли ми всі разом робили таку акцію «Різдвяні смаколики із Мшанця», де цілою громадою, всі, хто могли якось працювати, то ми формували такі подарункові пакетики із всіма продуктами, необхідними для приготування святої вечері. І цих пакетиків у нас було дуже і дуже багато. Це цілі мішки такі видавалися. І ми сходилися, ми приміщення такого не мали, сходилися на плебанію, і там 10-20 людей, навіть і більше. І всі, хтось пакує гриби, хтось пакує там горіхи, хтось там плете віночок, і це все ми разом як конвейер те формували і продавали. І це в тому часі люди дуже сильно якби підносились на дусі. І навіть ті виручені кошти, які ми потім отримали, то ми видавали на спільну соціальну мету, і люди тішилися, оце і наше, оце ми разом спільно зробили. Тому Але перестаєш щось робити, відцентрові сили також завжди є. Ну, диявол ніколи не спить, так, відцентрові сили завжди є. І тоді треба знову і знову не зупинятися, повторювати знову. А пам'ятаєте, як ми зробили те і те, бо це нам вдалося, тому що ми були разом. Ага, ну давайте тепер знову, розумієте? Особливо мене так навіть вразило, от найбільший такий був елемент єднання людей, і не тільки з нашого села, а й з інших сіл, навіть незалежно було від конфесії, коли ми всі разом відстоювали наше право на банальну дорогу, нормальну дорогу. Так? Це взагалі ці всі події потім неформально називали Бойківським майданом в тому часі. Так? І справді після цього, коли нам це успішно вдалося, то перемогти, так, це все. І всі були на великому піднесенні. Люди повірили, люди почали говорити, а в нас ще таке має бути, а давайте ми ще то зробимо, а ми можемо. Ми колись що думали, що не можуть зробити, тепер ми це можемо зробити. Але приходить, знаєте, приходить якось так півроку часу, і я дивлюсь, у багатьох людей знову чомусь назад відмотується. То нічого не вийде, а нам зараз то не дадуть, а там треба владу дуже сильно просити, щоб щось вдалося. Ну я такий, стоп, люди, ну нам вдалося, ну як, нам це вдалося набагато більше, а цей проект набагато менший, він також може вдатися. І чомусь швидко забувається, позитивний досвід також чомусь забувається. Тому постійно, постійно, ще раз і ще раз робити, працювати, <laughs> нагадувати, ну і так воно тоді щось буде.
Хто є біблійним прикладом для вас?
Більше так не може, як не приклад, як не особа, а от мені дуже заходить послання апостола Якова. От його думки, так, те, що він говорить, про що він говорить, оце так для мене є доволі таким, дуже часто перечитую його, люблю, так, і так воно мене тримає.
Про які нові проєкти мрієте?
Я мрію, щоби люди були успішними християнами. Що це мається на увазі? Бути добрим християнином – це мати віру, але також мати довіру. І бути добрим християнином неможливо, коли ти не будеш любити свого ближнього. Так? Але щоби ця любов була практична. І коли я дуже часто говорю про підприємництво, то я будь-якого підприємця, навіть малого, чи людину, яка починає щось створювати, робити, я дуже поважаю. Тому що вона стикається з дуже багатьма проблемами, які якраз можуть вирішитись завдяки в тому числі і довірі, так? Або особливо християнським принципам. Якщо людина пробує на свою якусь діяльність ставити на Євангелії, на тих християнських принципах, це воно тоді починає працювати, і вона від того получає задоволення. Я мрію, щоб у нас було багато таких людей. Мрію, щоб була успішна громада, яка би любила себе і любила один одного. Так? А це так на загал, а в таких вже більш, може, В приземлених мріях, щоб оцей наш, припустимо, край був розвинутий, нехай буде в туристичній сфері, і щоби ті люди, які там живуть, щоби вони були господарями на своїй землі, віруючи, при тому віруючими християнами. Так? От десь це справді є моя мрія.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.